Під мокрою печаттю.
Вчора були збори, була міська рада, була прокуратура, була міліція.
Це знаєте, чиї збори? Той Антонюк в замку написав, що він не дає ніякої згоди на так що в замку прочитайте.
Рішив. Жіночка, жіночко, я вас, я зараз визву міліцію.
А чого ви мені погрожуєте? От є свідок. Ви сказали, скажи спасибо, що ти ще їдеш.
Визвіть міліцію.
І за порушення громадського порядку будете перед ними пояснювати, чого ви
То хто це порушив? Ви бачите?
Визвіть міліцію.
Ви...
зайшли до мене в маршрутку і починаєте пекло робити.
Хай ви міліцію, правду?
Ми зайшли не до тебе в маршрутку, дорогой.
Правду кажете, молодий мужчина, дякую вам за те, що підтримали.
Е, по-перше, е, майте повагу.
Ми зайшли в громадський транспорт, алло.
Що ти
Він може,
Громадськ... О,
кричиш?
Я до тебе
правильно.
Алло!
додому не
Щас
А не додому.
зайшов.
дам алло!
А ну дай.
Правильно.
він може не перевізник, що ви до нього маєте?
Я не перевізник, я
Він шофер.
А, але...
водій. І до мене альо не треба говорити.
А
Не нравиться на слідуючу маршрут.
тим більше, тим більше, як водій він порушив.
Ні, отам номер телефона власника, будь ласка.
Слухай, ти трошки...
Не слухай, а слухайте.
Ні, я зараз буду на ти говорити.
По-перше, я з вами нормально говорив.
Я до тебе на ти буду говорити.
Ні.
На, не, не, ненормально, і мене виганяв. Скажи спасибо, що ти їдеш, головне. Скажи спасибо, що ти їдеш.
Міліція? Нема питань.
Ніякого рішення. Немає ні одної з печаттю рішення. Де? Прийняте.
Віка, йди сюди.
Точно, як євреї.
А чим євреї погані?
Знищувати треба. Нас треба винищити. Пенсіонери за віком наші кому потрібні бюджетники. А кошти куди надходять? Я, до речі, дзвонила в Міністерство.
Маршрутка приїхала.
Ти думаєш, на все життя буде молодий та гарний?
Треба, що ви її перевозите взагалі.
Я вам дякую, що ви від Бога.
Дайте мені гроші. Віддайте, будь ласка, мені гроші, я піду, того що я не собираюся слухати оці всі репліки.
Я дякую, що ви від Бога. Я не кому це ви наставляєте? Кому це ви наставляєте телефон?
І взагалі абсолютно неповага.
З вами ніхто не хоче говорити.
Да. Та вони не хочуть говорити, це якісь просто, я не знаю, це дурдом.
Всі люди проти нього й дурдом.
Що це таке?
То поясни їм своїм
Ви,
Карточки,
начальникам, що має бути витяг.
ви, ви, ви в Борисполі були, там взагалі два чоловіка провозять, і неважно який статус.
все. Нащо вона мені?
Знаєте, що є?
Дайте, будь ласка, я виходжу.
Є тролейбус, трамвайний і...
Чи ви їдете?
Я про автобус говорю. Два чоловіка, а як угадають, хто там,
А я говорю, в Рівно,
Я не знаю, якісь
пільговик?
почекайте, в Рівно їдуть,
просто.
Дозвольте, я двері закрию.
є тролейбус безкоштовно і плюс по маршрутках п'ять чоловік. В Києві тролейбус там трамвайний і плюс маршрутки п'ять чоловік.
Я вам про Борисполь говорю, як узнаєш, може він десь кудись вийшов. От як угадаєш?
Вони е,
Хто вийшов?
Той пільговик.
починають кричати за оці жовті карточки, що ми роздаємо, що йшли пільговик.
Понимаєте, раніше так от кожен пільговик міг їхати, а зараз нема.
Починають кричати, що до мене тикати, альо,
Тут ще, тут ще у
Ну є, я
починають
нас нормально,
вам
поважати
повірте мені.
згідна, я згідна з вами, але є різні види категорії пільгові.
прокуратурою. Та воно мені вже за цілий день, я вже не можу, в мене вже нерви здають.
Там капець, там ще така наглота.
Бо мужчина став захистився за мене.
Жіночка, є рішення. Є рішення прокуратури, є рішення міської ради. Якого хера ви ходите по маршрутках, чіпаєте нерви? Хочете, йдіть в міську раду, там розбирайтеся.
Погане слово, погане слово не говоріть, бо гріх.
Ну, понесуть.
А, а правильно наклеїти, я вам ще правильно скажу, наклеїти рішення з мокрою печаттю, прийняте виконкомом міської ради, і все.
Алло.
І не буде претензій. Хай наклеїть, хай дадуть бумажку, так як раніше клеїли. Що прийняте рішення. Хтось там.
Та я не знаю. Ну якийсь.
Я не знаю, це пекло їх.
Так, не нервуйте, ви водій за рулем, лучше не переживайте.
Ну оце одна з судового заходить, ходить по маршрутках і робить тут шуму.
Позабирали гроші і вийшли.
Я не знаю, чи, чи визвати міліцію висадити, чи що їй зробити.
Дивіться, що вона. Час протягне. Це не її рішення.
Ну починає кричати, розказувати, що прокуратура буде міліція. Яка міліція? Я тут при чому?
Чого ви крик, чого ви крик підняли?
Бо я бачу, вам ні- а вам ніхто не може рота закрити, то я вам закрию.
Ви ж, це ви скандалістка.
Так, ви купили телефон, дайте три рубля за це. З телефоном ви їдете, так?
А що ви кажете? Може, мені син подарив?
Да. І катається, і катається.
Та що ви кажете? Що?
Подумай тільки, не нервуйте водія за кермом, бо він везе кучу людей.
Та ти що? Це ви скандалістка, ви скандалістка, це ви до мене прицепили.
Успокойтеся, от подивлюся, думаю, господі Боже, отаке, ай-яй-яй-яй-яй, яка розумна.
От я зараз запишу вас на диктофон. Звісно.
Да.
Така ви розумна визвала.
На торі до Антонюка, і хай заплатить за вас. Безсовісна.
Антонюк платить. Чого, чого Антонюк не платить?
Скандалістка.